Вітаю, я Владислав Новіков, і у нас сьогодні Юрій Рашкін, ведучий ютуб-каналу Рашкін Репорт, депутат окружних зборів у Вісконсіні.
Hi everyone, and is Yuri Rashkin, Russian Rebel and local of Wisconsin. Yuri, hello.
Вітаю, Владиславе, приємно знову бути з вами.
Hello, Vladislav. It's uh, taking a break.
Як ви бачите, позаду мене зображена полиця з книжками, тому що я вважаю, що це допомагає виглядати більш освіченим, але для тих, хто не в курсі, я був в Європі пару тижнів, і це книжкова полиця з австрійської книгарні.
It's good to be back with you. As you can see behind me, the shelf picture of a shelf of books really, really helps you look more educated, but just for anyone I'm out in Europe for a couple of weeks, so this is a bookshelf of a um, Austrian uh, bookstore.
Вона лише німецькою мовою, тож це просто для галочки.
So I it's just for but glad to see you nonetheless.
Я радий вас бачити. Так, я теж.
Yeah, too for me, uh, and uh, I think we can start with a new fresh news line.
Я думаю, що ми можемо почати зі свіжих новин.
<laughs> So, Trump is now going back in his sights a member of the Board of Governors, and crime, uh, taking out the on and as her primary resident.
Тепер Трамп взявся за Федеральну резервну систему. До його прицілу потрапила Ліза Кук, член Ради керуючих. І в чому ж її великий злочин? Нібито не виплатила іпотеку на другий будинок і вказала його як основне місце проживання.
Uh, wow, because uh, talk about micromanagement, Trump has uh, outdone himself this time.
Це просто приголомшливо, тому що якщо говорити про мікроменеджмент, то Трамп цього разу все зробив сам.
Uh, he caught the
Він затримав винуватця на гарячому, а якщо серйозно, то як йому вдається все це робити?
seriously. Uh, how does he manage to do it all?
It's incredible, isn't it?
Неймовірно, він може контролювати рух на кожному перехресті.
Uh, he can just about on every intersection. Uh, he's that involved in making every I is dotted and every T is crossed in every signed by anybody that he disapproves of.
Він просто дуже зацікавлений у тому, щоб у кожному юридичному документі, підписаному будь-ким, кого він не схвалює, були розставлені всі крапки над «і».
Um, we, we have an interesting
Тут є цікавий момент, тому що з одного боку ми маємо конкретну ситуацію, коли губернатора Федеральної резервної системи фактично звільняють, намагаються звільнити, хоча вона каже, що буде боротися з цим.
one hand, we have um, where a governor of the Federal Reserve System is effectively fired, attempted to be fired, although she says that she will be fighting this. So good luck to her.
Нехай їй щастить, одного дня ми знайдемо рішення.
One of these days we will find a decision, I'm sure.
Я впевнений, що одного дня може настати час, коли Верховний суд не погодиться з тим, чого хоче президент, і зупинить його, але поки що ми ще не дійшли до цього моменту.
Maybe uh, the Supreme Court will disagree with whatever president wants, effectively and stop him. But so far we haven't reached that point yet. Um, and so good luck to Governor in getting her uh, grievance addressed.
Тож бажаємо успіху губернатору Кук в її справі.
I think there's a lot to discuss there.
Я думаю, що там є що обговорити.
First of all, uh, starting with she's accused of not only known to the United States as the most common violation made by anyone, uh, routinely check these things in an application, uh, one way versus another.
Перш за все почнемо з того, що порушення, в якому її звинувачують, відоме не лише в Сполучених Штатах як найпоширеніше порушення, яке може зробити будь-хто, оскільки люди регулярно перевіряють такі речі в заявці, так чи інакше порівнюючи їх з іншими.
It is an ethics that is fair to ask of
Це етичне питання, яке справедливо поставити будь-кому, включно з головою Федеральної резервної системи.
governor of Federal Reserve. But uh, this is one of those violations usually punished by a small fine the company itself, not from the uh, federal government and president of the United States, who decided to become the main bank regulation enforcer in the country.
Але це одне з тих порушень, яке зазвичай карається невеликим штрафом з боку самої компанії, а не з боку федерального уряду і президента США, який вирішив стати головним контролером банківського регулювання в країні. Тож виникає перше питання, наскільки це серйозне порушення?
So that's there's a first question: how serious is this a violation? And then how is being fired from this job has to do even that violation, even though I think that uh, there's a lot of questions that yet need to be answered before we even come to conclusion that there was a violation.
І як звільнення з цієї роботи пов'язане навіть з цим порушенням, хоча я думаю, що є багато питань, на які ще потрібно відповісти, перш ніж ми дійдемо висновку, що було порушення.
But of a violation on one hand and a very important position on the other hand.
Але звинувачення в порушенні з одного боку і важлива посада з іншого.
Um, it depends on, uh, as they say, the nurses, you know, when will the nurses come in and pick up the patient, put him in a straitjacket?
Як кажуть медсестри, все залежить від того, коли вони прийдуть і заберуть пацієнта, одягнуть його в гамівну сорочку, а до того часу він залишається президентом США.
Until then, he's president of the United States. And so um, if he doesn't like somebody, he's gonna be looking for ways uh, to bail them and get them out of his way where he can do what he wants and make money.
І якщо йому хтось не подобається, він буде шукати способи вивести його з рівноваги і прибрати зі свого шляху, щоби він міг робити те, що хоче, тобто заробляти гроші.
And um, uh, this is uh, a lesson.
І це урок. Це не менший урок, ніж те, що сталося з колишнім радником з питань національної безпеки Джоном Болтоном, в будинку якого Еф Бе Ер провело обшук в той самий день, коли вже раніше оприлюднена інформація про справу Епштейна була знову передана Комітету Палати представників, що призвело до появи іншої новини про справу Епштейна.
This is no less a lesson than to uh, National Security Advisor John, whose house was searched by the F B I on the very same day that already previously published published information about the Epstein case was once again handed over to the House of Representatives Committee, causing it to, to potentially have another headline about Epstein case. So let's instead have headlines about John Bolton.
Тож давайте натомість матимемо заголовки про Джона Болтона. Це те, що відбувається з людьми в Сполучених Штатах, які стоять на шляху цієї адміністрації.
Uh, but that's what happens um, to people in the United States uh, who are standing in the way of this administration. Granted, still looking at a very kind of a top level, top tier people uh, at the moment, but it's only a question of time, because ultimately this administration is not interested in people providing actual information, whether it is journalists and free press, or whether it's people within its own uh, administration uh, that provide numbers that the president doesn't like, whether it's about unemployment or crime, um, or um, to what extent uh, our bombing of Iran was successful at destroying the Iran nuclear program.
Звичайно, наразі ми все ще спостерігаємо за людьми найвищого рівня, але це лише питання часу, тому що, зрештою, ця адміністрація не зацікавлена в тому, щоб люди надавали правдиву інформацію, чи то журналісти та вільна преса, чи працівники самої адміністрації, які повідомляють цифри, що не подобаються президентові. Це можуть бути дані про безробіття, рівень злочинності або про те, наскільки успішними були наші бомбардування Ірану з метою знищення іранської ядерної програми. Людина, відповідальна за розвідку, яка надала цю інформацію, що суперечить позиції президента, щойно була звільнена.
Uh, the person in charge of the intelligence service that gave that information that was contradicting the president um, has just been fired. So we have a list of people that um, this is a, uh, the, the, the emperor is naked, and uh, everyone, anyone uh, disagrees and says that he's uh, um, anything but beautifully dressed is gonna be let go and fired.
У нас є список людей, імператор голий, і кожен, хто не погодиться з цим і наважиться сказати, що він не прекрасно вдягнений, буде звільнений.
Um, and this is a kind of an interesting situation because really it's an opportunity not to deal with an ugly person.
І це цікава ситуація, тому що це можливість не мати справу з потворною людиною.
Uh, but on the other hand, people have careers, they have expectations, they have hope, aspirations, they want things
Але в людей є кар'єра, очікування, надії, прагнення. Вони хочуть чогось для себе і для країни. І уявити собі, що їхній голий імператор, який так переймається тим, що в Південному парку про нього говорять жахливі речі, я просто не можу.
And imagine that the naked emperor who is so concerned about, um, you know, like uh, South Park is uh, said horrible things about him. I can't top that. Uh, but that's the level of uh, governance that we have in the United States at the moment, and it um, certainly sends a message of Weakness.
Але це той рівень управління, який ми маємо в Сполучених Штатах на даний момент, і це, безумовно, посилає сигнал про слабкість.
That's what bothers me so much, is that again, it shows the United States as a very weak, uh, very um, uh, government and a state in a country that is not projecting strength.
Це те, що мене так турбує. Це показує Сполучені Штати як дуже слабкий уряд, державу і країну, яка не демонструє силу.
Uh, this kind of a, um, leader, I don't know what else to call this person, is um, seen by everybody else outside of the United States pretty consistently as a buffoon, uh, who is uh, lowering the, re- destroying the reputation of the United States.
Такий лідер, я не знаю, як іще назвати цю людину, сприймається всіма за межами США як блазень, який підриває репутацію Сполучених Штатів.
And it is costing us in terms of our trade partners when uh, Chancellor of Germany, uh, Merz, says that Germany should reorient itself and find other trade partners, and in many other ways.
І це дорого коштує нам з точки зору наших торговельних партнерів, коли канцлер Німеччини Мерц каже, що Німеччина повинна переорієнтуватися і знайти інших торговельних партнерів.
But in this kind of a fake praise that we are now finding ourselves in, yes, congratulations to Zelensky.
Але в цій фальшивій похвалі, в якій ми зараз перебуваємо, вітаємо Зеленського.
He went and had a great meeting because he thanked President Trump like twelve times.
Він провів чудову зустріч, бо подякував Трампу близько дванадцяти разів.
Uh, he started the sentence by praising the president and ended a sentence by praising the president.
Він починав і закінчував речення похвалою президенту.
Very good diplomacy on the part of Zelensky.
Дуже хороша дипломатія з боку Зеленського. Так, це невеликий укол у бік США, але ось що ми маємо на даний момент.
Yes, it, it's a, it's a little mockery of the United States in a way, but uh, that's, that's what we have at the moment.
Юрію, коли я читаю цю новину про Лізу Кук, федеральну систему і Трампа, мені здається, що я це вже десь бачив.
Uh, you know, we uh, like uh, it's about Lisa Cook and Federal Reserve and Trump. Uh, I, I think uh, I already saw this, but where? And I think I saw this in Russia when get media, when Putin get uh, police, oligarchs, uh, and uh, take it all.
І я думаю, що бачив це в Росії, коли Путін отримав ЗМІ, коли Путін отримав поліцію, олігархів і забрав все це.
Uh, and yesterday like and uh, that he's not a
А буквально вчора Трамп сказав, що не любить диктаторів, і що він сам не диктатор. Але випадки, подібні до випадку з Лізою Кук, викликають обурення серед політиків, і багато хто вказує на таку авторитарну поведінку.
uh, but cases like the one with Lisa Cook uh, are sparking out uh, outrage among politicians, and many are pointing to these authoritarian notes.
Перш за все, Ліза Кук.
Well, first of all, I think it's Lisa Cook. Um,
I'm sorry,
Вибачте, моя англійська не ідеальна.
it's that's all right. Uh, <clears throat> it, it sounded more exciting than I think it is.
Нічого страшного. Це звучало більш захоплююче, ніж це є насправді.
Um, I think that the influence there is from the market, because politicians have shown themselves to be weak, to managed, manageable, uh, to be uh, controllable.
Я думаю, що це вплив ринків, тому що політики показали себе слабкими, керованими, підконтрольними, контрольованими.
Uh, the markets are somewhat because there's a desire of people to make money, and uh, if they feel that there's opportunity, they're gonna run there, and that's easy to to some extent with just a tweet or two.
Ринки схожі, тому що є бажання людей заробляти гроші, і якщо вони відчувають, що є можливість, вони побіжать туди, і це легко контролювати за допомогою одного-двох твітів.
Um, but fundamentally lose faith, trust in government and in information that the government provides, that Is uh, catastrophic.
Але я вважаю, що коли люди фундаментально втрачають віру і довіру до уряду і до інформації, яку надає уряд, це катастрофічно.
Russia really is of a failed economy that functions in an environment of lack of trust, where nobody trusts um, and it's all built on corruption, uh, then you're going to have a very weak economy that's built on uh, exporting your natural resources, or as uh, for late Senator John McCain said, uh, a gas station masquerading as a state uh, that at the same time also attacks its customers.
Росія дійсно є прикладом невдалої економіки, яка функціонує в умовах відсутності довіри. Коли ніхто нікому не довіряє і все побудовано на корупції, то у вас буде дуже слабка економіка, яка в основному побудована на експорті природних ресурсів, або, як сказав покійний сенатор Джон Маккейн, заправка, що маскується під країну, держава, яка в той же час нападає на своїх клієнтів.
Uh, so say that uh, Trump is rem- reminding people of Putin, well, Trump would be thrilled uh, with such comparison.
Тож, якщо сказати, що Трамп нагадує людей Путіна, Трамп був би в захваті від такого порівняння.
He often wants to be compared to Putin.
Він хоче, щоб його порівнювали з Путіним.
He wonders if he is similar to Putin. So thank you.
Тож дякую вам.
And I think on his behalf, I will accept your, your high praise of saying that this is just like Putin.
Від його імені я прийму вашу високу оцінку, сказавши, що він дуже схожий на Путіна.
Yes.
І це не випадково.
Um, and uh, and uh, it's not by accident.
Насправді, мені здається, справа навіть не стільки в Путіні, скільки в тому, що існують певні шаблони поведінки, за якими діють люди, які вважають себе диктаторами.
Um, in fact, I feel it's uh, not necessarily even so much as there are certain patterns that people themselves to be, well, I know Trump doesn't like the word dictators, but he doesn't like the word ceasefire.
Я знаю, що Трампу не подобається слово «диктатор», але йому так само не подобається слово «перемир'я», зате йому подобається слово «правда».
He likes the word truth, truce. Uh, so I think that uh, matter of verbiage.
Тож я думаю, що це питання формулювань.
I think that uh, find he can live with, and uh, it's going to be uh, just a matter of, you know, he's a, pu- a public relations person.
Гадаю, Трамп знайде таке формулювання, з яким зможе жити, врешті-решт, він же майстер піару.
This is what he does.
Це те, що він робить, але Путін і будь-який інший диктатор діє за тими ж схемами.
Um, but Putin and any other dictator or whatever is uh, following the same patterns. You've got to shut down free media.
Ви повинні закрити вільні ЗМІ, ви повинні захопити бізнес.
Uh, you've got to take over uh, business. We see Trump uh, just the other day um, uh, agreeing to a ten percent stake in Intel.
Ми бачили, як Трамп буквально днями погодився на десять відсотків акцій Intel.
And you know who praised him?
І хто ж його похвалив?
Now, this, this is great because I don't know how sarcastic I can be anymore.
Це прекрасно. Не знаю, наскільки саркастичним я можу бути.
This is like quote unquote, but uh, we have President of the United States who is praised by Putin and by Senator Bernie Sanders.
У нас є президент Сполучених Штатів, якого вихваляють Путін і сенатор Берні Сандерс.
Uh, because uh, Bernie Sanders, who is known to be a socialist, um, is saying that this is the right approach for government to take stake in these failing businesses rather than just hand them over money, as Biden was planning on doing.
Тому що Берні Сандерс, відомий як соціаліст, каже, що це правильний підхід для уряду – брати на себе частку у цих збанкрутілих підприємствах, а не просто давати їм гроші, як це планував зробити Байден.
He was system, but Trump converted that into ownership.
Він збирався займатися грантами, але Трамп перетворив їх на свою власність. Соціалізм наближається, але не від тієї партії, від якої очікували.
So socialism is on its way, just not from the party you may have expected. And if that's the situation, does it really matter what the markets say?
І якщо це так, то чи має значення, що говорять вільні ринки?
No, we'll just nationalize them.
Ні, ми просто націоналізуємо їх, ми дозволимо їм заробляти гроші, а потім зробимо щось, тому що в кінцевому підсумку всі ці режими ведуть до війни.
We'll let them make money for as long as we can, and then we'll do something else. Because ultimately, all of these regimes, and they, they lead to war. And that's bad for business.
І це погано для бізнесу. Тому сподіваюся, що незалежно від розуміння того, який вплив звільнення Лізи Кук може мати на економіку загалом, усвідомлення цього прийде поступово.
So I think I hope that uh, whether it's through understanding what impact firing of has on the economy in general, yes, this is one person at a time that's gonna have To come to this realization, um, the long term, United States in a terrible position where where we have our allies thinking about doing business with the United States realize that this is more and more a republic where uh, dictator, I'm sorry, must be a better word, um, um, that uh, just does whatever he wants uh, with consequ- with no consequences.
Але в довгостроковій перспективі це поставить Сполучені Штати в жахливе становище, коли наші союзники і люди, які думають про ведення бізнесу зі Сполученими Штатами, зрозуміють, що це все більше нагадує бананову республіку, де диктатор, вибачте, має бути краще слово, просто робить все, що йому заманеться, без жодних наслідків.
The problem here is that this is America.
Проблема в тому, що це Америка, це не, я не знаю, не хочу нікого образити, це не Росія.
This is, um, you know, I don't know, I don't want to anybody, uh, Russia, I guess, um, that whatever we want, because there's always the rule of world order that existed since World War Two, that kind of presumed but it was held together by the United States that accepted its responsibility for this.
Вона може робити все, що їй заманеться, тому що є світовий порядок, який існував після Другої світової війни і в якому ми нібито мали б жити, але його утримували Сполучені Штати, які взяли на себе відповідальність за це.
And we have uh, this person in charge of uh, um, uh, the United States that has not been accused of mortgage fraud, been found guilty for financial felonies, um, then the country has no trust, the system has no trust, the economy loses its foundation.
І якщо ми маємо людину на чолі Сполучених Штатів, яку не просто звинуватили в іпотечному шахрайстві, але й визнали винною у тридцяти чотирьох фінансових злочинах, то країна не має довіри, система не має довіри, економіка втрачає фундамент.
It's not a matter of moving the levers up and down on interest rates.
Це не просто переміщення важеля відсоткових ставок вгору або вниз.
You gotta have trust in the United States, and that's what's being destroyed.
Ви повинні мати довіру до Штатів, і це руйнується. До речі, вчора журналісти помітили щось дивне.
And by the way, yesterday, I noticed some the skin on Trump's right hand darker, uh, almost black.
Шкіра на правій руці Трампа стала темнішою, майже чорною.
Uh, and watched uh, Pirates of the Caribbean and know the black mark means, my mind went straight to wait a second.
І як людина, яка дивилася «Піратів Карибського моря» і знає, що означає чорна мітка, я вирішив зачекати секунду.
Uh, he shook uh, with Putin.
Він потиснув руку Путіну, от і все. То чому дивуватися?
That was it. So why be surprised? Uh, but on a serious note, uh, reason to think something mind actually wrong with health, uh, or is it uh, really just from that handshake with Putin?
А якщо серйозно, чи є підстави вважати, що зі здоров'ям Трампа справді щось не так, чи це дійсно пов'язано з тим рукостисканням з Путіним? Ми повертаємося до розмови про медсестер.
So we're back to the nurses conversation.
Так, я думаю, що з цією людиною щось не так у фізичному, емоційному, психологічному плані, і з нею явно не все в порядку.
Yes, um, I think there's several things that are wrong with this person physically, emotionally, uh, psychologically, and he's not being sub- clearly um, treated well. Um, I think that starter, you have somebody who has a very strong narcissistic disorder, who instead of being prescribed medications and some kind of a uh, environment that's going to help him, instead is constantly just being fed and reinforced uh, this problem that the person already has.
Я думаю, що у нас є людина з дуже сильним нарцисичним розладом, який замість того, щоб призначити ліки та створити певне середовище, яке б їй допомогло, її постійно підгодовують та посилюють проблему, яка вже є у людини.
Um, we don't know what is happening with Donald Trump.
Ми не знаємо, що насправді відбувається з Дональдом Трампом.
We just know that there was one announcement about uh, his uh, blood uh, circulation issue, and we see that his uh, Seem to be falling out of his shoes or whatever.
Ми просто знаємо, що була одна заява про його проблеми з кровообігом, і ми бачимо, що його ноги, здається, випадають з взуття.
It's there's some deformity forming, and his, uh, per, you know, he's changing colors.
Утворюється певна деформація, і він змінює колір.
Who knows? I mean, we can always start a conspiracy like the one that there is in Russia about Putin really being dead in a refrigerator, and uh, really it's just like all these bubbles.
Хто знає, ми завжди можемо розпочати змову, як та, що існує в Росії, про те, що Путін насправді мертвий у холодильнику. До речі, є більш американська версія, що називається «Вікенд у Берні».
And, and so maybe there's a more American version called Weekend at Bernie's. Uh, again, bringing up Bernie here twice, but it's a different Bernie movie about this dead guy, two young guys who carry him around arms and legs, and he looks like he's alive, but he's really not.
Схоже, ми знову згадуємо Берні, але це інший фільм про мертвого хлопця, якого двоє молодих хлопців носять, рухаючи його руками та ногами, щоб він виглядав живим.
Uh, and when you look at people around Trump, it's, uh, you know, there's a lot of people to prop him up, and there's no adult in the room who would say, wait a minute, this person is in need of serious intervention and help.
І коли дивишся на людей навколо Трампа, то розумієш, що є багато людей, які підтримують його, і немає дорослого в кімнаті, який би сказав: ця людина потребує допомоги.
Um, and so we're going to watch uh, president disintegrate slowly before our eyes, with the understanding that what's coming after him is Vice President And, uh, you know, I hope that we're not gonna be remembering this as the good old days of the Trump administration, where he was just saying crazy stuff and doing crazy things.
Тож ми будемо спостерігати, як цей президент повільно чи швидко розпадається на наших очах, розуміючи, що після нього прийде віце-президент Джей Ді Венс. І я сподіваюся, що ми не будемо згадувати це як старі добрі часи адміністрації Трампа, коли він говорив і робив божевільні речі.
Yeah, uh, Trump uh, said uh, Putin depends on them alone.
Так, але Трамп сказав, що зустріч Зеленського і Путіна залежить тільки від них.
So
Отже, Трамп тепер просто глядач, який спостерігає за матчем.
in the match.
Well, it's, uh, I think he would like to be more of a supplier, uh, supplying preferably both sides, or maybe just Russia, whatever.
Я думаю, він хотів би бути скоріше постачальником. Постачати бажано обом сторонам або, можливо, тільки Росії, неважливо.
Uh, because he started out started out as an ally.
Тому що Сполучені Штати починали як союзник.
Uh, then the Trump quickly shifted us and was more of a moderator, mediator, and uh, that clearly failed.
Потім Трамп швидко перемістив нас на позицію радше модератора-посередника. І коли це явно не вдалося, а в Сполучених Штатах, як ви знаєте, кожного разу, коли хтось перераховує невдачі цієї адміністрації, він неминуче починає з того, що війна в Україні не закінчилася за двадцять чотири години, як заявляв Дональд Трамп.
And uh, it's, you know, important to acknowledge that the United States, whenever you have somebody reciting the failures of this administration, they inevitably start with the fact that the war in Ukraine did not end in twenty-four hours, as uh, Donald Trump has stated it would. That's kind of starting point.
Це відправна точка, але на даний момент ми можемо бути лише глядачами, як на матчі в сталевій клітці, де з одного боку він каже: якщо ви не дозволите Україні атакувати, вона ніколи не переможе.
Uh, but uh, at this point, being a spectator, maybe like at a steel cage match, uh, where on one hand he's saying, hey, you know, if you're not gonna Ukraine attack, it's never gonna win.
Але з іншого боку, коли ми дізнаємося з Wall Street Journal, що адміністрація стримує використання зброї, яка дозволила б Україні завдати удару вглиб Росії, розумієш, що це схоже на те, як Трамп шепоче Зеленському на вухо: ти не переможеш.
But on the other hand, when we find out in the Wall Street Journal that administration is holding back weapons that would allow Ukraine into Russia, you realize that this is really more of a whispering into Zelensky's ear that you're not gonna win, you have no cards.
У вас немає козирів, що дуже схоже на те, що він говорив на зустрічі двадцять восьмого лютого в Білому домі.
He was saying in the late uh, in, uh, in that meeting of February twenty-eighth, I believe, in uh, the White House.
Отже, на певному рівні риторика не змінюється, але ми і наші очікування стають більш узгодженими.
So on some level, rhetoric doesn't change, but it's almost like we and our expectations are getting More in alignment. It's almost like stages of grief and loss.
Це як етап скорботи, коли ми повільно приходимо до розуміння, що цей президент просто не збирається допомагати Україні.
Slowly come to understand this president is not gonna help Ukraine. And so the question is what can be done diplomatically to prevent him from really joining Russia?
Тому питання в тому, що можна зробити дипломатичним шляхом, щоб запобігти його приєднанню до Росії.
And, and you know, because if you compare it to divorce, we saw Trump announce that he moved out uh, to Zelensky at the White House in February.
Якщо порівнювати з розлученням, то ми бачили, як Трамп оголосив, що їде від Зеленського в Білому домі в лютому.
And now, you know, we had all the attorneys, we had all the German bankers, we had everybody come in and try to divide the stuff and try to figure out how this marriage could maybe keep working, uh, because uh, Trump really would like to move in with Putin.
І ми зібрали адвокатів, німецьких банкірів, всіх, щоб спробувати розділити майно і з'ясувати, як цей шлюб може продовжувати працювати, тому що Трамп дуже хотів би з'їхатися з Путіним.
And, and he looks for any opportunity to go there.
І він шукає будь-яку можливість поїхати туди. Знаєте, є й інші люди, які здогадуються про це, диктатор Янукович, Асад, які також опинилися в Росії.
Um, you know, there are other people uh, that guess, you know, again, the word dictator again, but Yanukovych, Assad, that ended up in Russia as well. So uh, uh, Trump's dreams will come and he'll go to whether it's Alaska or Helsinki, he thinks he's going to Russia.
Тож, можливо, мрії Дональда Трампа здійсняться, і коли він скаже, що їде на Аляску чи в Гельсінкі, він думає, що їде в Росію.
He announces every time.
Він щоразу оголошував про це.
Uh, so perhaps he will just go to Russia and leave us all alone here.
Тож, можливо, він просто поїде до Росії. Дякую, Юрію. Було дуже приємно почути ваші думки та погляди.
It was great and to our viewers, uh, don't forget to subscribe our and to as well.
Не забудьте підписатися на наш канал і на Юрія. До зустрічі.
So
Бережіть себе.
See you next time.
Дякую.
Take care.
thank you.